Так само на помаранчеву революцію він був дуже маленький, можна сказати. Я не знаю, скільки тобі було років, одинадцять, дванадцять?
дванадцять. <clears throat> Я день народження дванадцять років справляв на, на помаранчі.
Ну, вони виходили тоді сніги, вони виходили на трасу, а в нас три кілометри треба пішком перейти, брав учнів, вони там зустрічали колони, які їхали до Києва, із Києва. А потім я його взяв з собою на Майдан. А вже на Революції Гідності він вже був активним учасником. Коли він прийшов до мене, я сказав, якщо не попробуєш, то не будеш знати, чи досягнеш.
Я гордий з батьком служити в одній, не те, що бригаді, а в Збройних силах, давати відсіч агресору. Ми з батьком, будучи дитиною у дві тисячі четвертому році, разом і на Помаранчевій революції були, на Революції Гідності, то я вже привик е, бути в таких е, заворушеннях разом з батьком. І тому мені було трішки важко, коли він перейшов в сто одинадцяту бригаду. Е, а зараз, коли от він повернувся в сто третю бригаду, у мене якась більша впевненість була е, і в, і в собі, і в безпеці свого батька. І першим ділом ти питаєшся, а де Ярослав? Ну, і я думаю, так само і з сторони Ярослава. Першим ділом був запитатися, де Грозний. <laughs>
Так, був один такий випадок, коли вони пішли поміняти на засоби зв'язку акумулятори, а в той момент був, почався касетний обстріл.
Касетний.
І якраз цей, вони попали, а вийти неможливо, бо все під обстрілом. І думаю, ну тоді справді серце вилітало то в п'ятки, то, то в інші місця. І чекав того моменту, коли вийде на зв'язок. Розумієш, що поки обстріл є, має він ховатися, зв'язку не буде ніякого. Ну, і як він говорив, в той момент якраз вервичка і рятує.
Е, я глибоко віруюча людина. Я прислуговував церкві, я співав в хорі церковному. І для мене Бог завжди є, є в серці, і я думаю, що це єдиний в такій ситуації, де ти не знаєш, в який момент може щось прилетіти, вистрілити. От деколи таке є відчуття, що завжди з тобою твій ангел-охоронець, завжди з тобою є Бог, тебе прикриває. І тому е, вервиця, ну, на моєму бронежилеті це є символ віри не тільки в Бога, але символ віри, що на, наша держава стане незалежною разом в мирі з Богом, і ми переможемо якнайскоріше.
Ну, я би сказав, такі, видно, якісні зміни. По-перше, Пройшли такий бойовий досвід, що виявляється не менш важливо, не перевага в зброї чи якості зброї не все вирішує. А солдатський дух, наснага, вона має важливе значення. І наскільки я собі так уявляв, що от наша, наше таке завдання було, поки готуються, навчаються хлопці за кордоном, дати можливість бригадам, тяжким бригадам вивчити нову, освоїти техніку і вже прийти для того, щоб не стримувати, а для того, щоб відганяти ворога. Що зараз і поволі відбувається.
До війни я працював в фірмі, яка займалася професійним будівництвом соляних кімнат. Ми, я був там інженером, більше п'яти років ми займалися, їздили по цілій країні і за кордоном. І, ну, і так війна знесла свої корективи. Найважче, що було, напевно, привикнути до... Ну, найважче було привикнути до спілкування з людьми, які вже служили в армії. Тобто, що тепер зараз таке було враження, що я, напевно, все життя прослужив в армії. Колектив хороший, як і дав мені можливість адаптуватися. Я думаю, що вони, поки ми не виженемо нашого ворога з нашої країни, це, цей непотріб, цей оркостан, я думаю, до тих пір сила нам в нас буде, вона буде нам до нас тільки прибувати, тим паче з кожного дня з дзвінками маленької доні і дружини сила сама приходить, і ти розумієш, що тебе там чекають, і ти розумієш, що тобі є кого захищати. І коли ми зможемо з гордістю і впевненістю говорити, що ми українці, і нам ніхто в нашій країні не є указом.